Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас привітати на каналі BULATOCHKA INFO і, звісно, приємно привітати в хвилинці довіри. Сьогодні на нашому каналі два надійних мотоблока. Дуже приємно, що наші підписники обирають українського козака, мотоблок Мотор Січ ем бе дев'ять де е. Цей мотоблок поїде в Київську область, його обирає Віктор. І ось цей бензиновий мотоблочок WEIMA тисяча сто еф шість Diff. Цей мотоблочок обирає Андрій, і він вирушить в Сумську область. Ну і сьогодні буде цікавий огляд: дизель або бензин, Мотор Січ або WEIMA. Сьогодні буде на нашому каналі дуже цікаво. Ну і звісно, вже з активним навісним обладнанням обирають Веймочку. Дуже приємно, що люди розплямкали, наскільки все-таки WEIMA дуже багатопрофільний мотоблок і може застосовуватись з активним навісним обладнанням. Ну, починаю з хвилинки довіри для Віктора. Віктор, ось ваш мотоблочок Мотор Січ ем бе дев'ять де е, який укомплектований дизельним двигуном від виробника WEIMA, потужність дев'ять кінських сил. Дивіться, оригінальність WEIMA. Мотоблок пройшов передпродажну підготовку, заправлений моторними мастилами, двигун десять дабл ю сорок, редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто. За хвилинкою довіри покажемо вам серійний номер вашого мотоблока і двигуна. Мотоблочок має надійний редуктор, надійний двигун з електрообладнанням, бортові редуктори, блокуємий диференціал, вал відбору потужності. Все досить зручно, надійно, сучасно. Такий дуже маленький, але гарненький, одноосний пішохідний трактор. Ну і саме зараз я для вас його заведу. Хвилиночку. Віктор, це ваш мотоблочок Мотор Січ. Мені дуже приємно для наших глядачів і підписників знімати ці мотоблочки. Обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі тисну цей важіль вниз, додам обертів. І хочу нагадати, що при першому запуску обов'язково вижати декомпресор. І отак ось декілька разів наганяємо тиск мастила і прокачуємо паливну систему. Надалі доводжу до верхньої мертвої точки, тисну важіль вниз, підходжу до керма і, шановні, тинь.
Запускаю надійний двигун від виробника WEIMA на мотоблокі Мотор Січ дев'ять Д Е. Досить приємно працює. Вижимаю важель зчеплення, вмикаю першу швидкість і зменшену. Ну і починаю рухатись. Так, не довключив. І зараз я вам продемонструю, що таке диференціал на мотоблокі Мотор Січ. Наскільки зручно користуватись мотоблоком. І що таке зменшена швидкість? Бачите? Я його повністю контролюю. Так, тепер їдемо назад. Ну і зараз ставлю другу, ну і збільшену різницю, щоб ви побачили. Бачите, зразу бігти приходиться, але я не буду. Ну і назад. Нейтраль. Для того, щоб мотоблочок заглушити. Ось так. Вікторе, ось ваш український козак Мотор Січ дев'ять Д Е. Приємно, що ви обрали наш сервіс. Якщо ви є нашим підписником, ви ще поотримаєте від нас подаруночок. Але це все менеджерам покажіть, а обов'язково буде ще й бонусна картка. Ну, а я переходжу до мотоблока бензинового для Андрія. Андрій, це хвилинка довіри саме для вас. Від Олександра. Дивіться, мотоблок має за серце бензиновий потужний двигун, тринадцять кінських сил, оригінальність WEIMA. Відразу хочу, щоб ви все побачили. От звідусіль покажіть. Коробка WEIMA, коробка чотири плюс два, збільшені, зменшені і основні. Вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Ну і нога розблокіратор. У вас в комплектації мотоблочок йде на дванадцяти колищатках. Бачите, дуже сучасно і красиво виглядає цей мотоблочок. Що хочу показати, ось це важелі, які вмикають розблокування, це важель задній хід, зчеплення і стоп двигуна. І ось оберти. Руль у нас обертається на триста шістдесят градусів. Ну, тобто досить зручно, досить все сучасно. Відразу за хвилинкою довіри покажемо серійний номер мотоблока.
І покажемо серійний номер двигуна. Саме ось це хвилинка довіри, ви бачите саме той продукт, який замовляєте. Є таке. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку, але перед тим, як запускати, хочу показати ваше навісне обладнання. Ви замовили собі ось такі залізні ґрунтозачепи від виробника AGROMARKA, ось такі напіввісі, які йдуть вже з болтгайка. Далі фреза, шестигранник тридцять два, подарункова щіпка від виробника AGROMARKA, ножі, тут у нас ідуть, ну, ключі, посібник. Ну і дуже, дуже слушний вибір. Я всім рекомендую. Дуже гарно ви замовляєте собі активну фрезу від виробника WEIMA, яка саме ставиться на вал відбору потужності. Ось сюди. Дуже гарний засіб, який допомагає всім, хто придбав і зараз користуються, всі задоволені. Ну і, шановний наш Андрій, перед тим, як запустити мотоблочок, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі підходимо до мотоблока. Мотоблок пройшов передпродажну підготовку. В коробку влито трансмісійне мастило вісімдесят дабл ю дев'яносто, в двигун десять ве сорок. Ну і що ми зараз повинні зробити? Тисну цей важель вниз. Ось так. Підходжу до двигуна, закриваю заслоночку, краник в цей бік. І запустив. Надалі прибрав заслонку. Тепер вижимаю важель щеплення, вмикаю першу швидкість і починаю рухатись. І зараз на цьому ж місці, де я перевіряв Мотор Січ, я ось так перевірю і веймочку. І в інший бік. Тепер вижимаю щеплення, ставлю нейтральну швидкість, правою рукою вижимаю реверс і рухаюсь назад. Досить гарно контролювати мотоблочок, коли є і коробка, і розблокіратор. Надалі ставлю другу, трохи швидше. Ну і давайте збільшені на перший. Зразу відчутно, як він швиденько рухається. Особливо це коли їдеш на задній швидкості. Так. Для того, щоб мотоблок заглушити, Ось так. Андрій, ваш мотоблочок перевірили, досить все з ним гарно. Якщо ви є нашим підписником, будь ласка, показуйте, отримаєте ще подаруночки. Ну а від нас вам ось такі емоції і обов'язково буде подарункова бонусна картка. Дякую, що обираєте наш сервіс. Ну а шановні наші мотоблокери, хто хоче поспілкуватись, будь ласка, в коментарі і обов'язково з вами поспілкуємось. Кому який мотоблочок більше до вподоби. Дякую, що обираєте наш сервіс.